Я щойно отримала конверт із документами, які е, коштували мені п'ятдесят тисяч гривень і цілий рік мого життя. А це річне навчання на нутриціолога. Я склала всі іспити, отримала свідоцтво держзразка. Але е, цей рік був найважчий е, для мене. Ці печатки, так, що у нас тут написано? Кафедра гігієни, профі- профілактичної токсикології, Львівський національний медичний університет. Я е, цілий рік е, працювала, навчалася, слухала лекції, і в мене зовсім не було часу і сил на інстаграм, на Ютуб, хоча мені дуже хотілося там проявлятися. І, чесно кажучи, хоч я обожнюю навчатись, е, після цього важкого для мене навчання я зрозуміла, що я довго ще не буду купувати ніяке навчання, хоча це дуже не схоже е, на мене. І ще одна цікава деталь. Мій чоловік повністю підтримує мене е, як блогера, мою блогерську діяльність, і абсолютно не підтримує мене як нутриціолога. Е, Він навіть е, колись, коли ми жили в Харкові, спеціально зробив е, ремонт в квартирі, білий, інстаграмний, гарний, для того, щоб я мала простір і можливість знімати гарні відео. І от мені цікаво, м, чому так? Як ви думаєте? Зазвичай рідні навпаки не підтримують блогерство, бо здається, що це щось таке невідоме, несерйозне, немає ніяких гарантій. А от нутриціолог — це стандартна робота, така стандартна діяльність. А що скажете ви? Як ви відноситесь до блогерів і як відноситесь до нутриціологів?